Юрій Будко до Черкас потрапив одинадцятого березня. Приїхав із селища Гостомель, що на Київщині. Каже, з собою, крім негативних спогадів, привіз ще й вогнепальне поранення, яке отримав від кулі снайпера.
Утром.
Зранку, коли комендантська година закінчилась, вирішили з сином у розвідку сходити, щоб сім'ю перевезти. Ми із житлового комплексу Покровський. Наш будинок тоді ще був цілий, так оце тоді зранку мене і підстрелили. День я пролежав у квартирі з раною. Сусіди нам допомогли усім, чим могли. Ногу зібрали, забинтували, кров зупинили. Намагались зв'язатись з волонтерами, але через активні воєнні дії можливості нас вивезти не було. Ми наступного ранку вирішили евакуюватися самостійно.
Чоловік розповідає, доїхати вдалося до зруйнованого мосту в Ірпені. Далі їх підібрали волонтери, які відвезли в київський медзаклад. Опісля вони приїхали на Черкащину разом із сім'єю до родичів. У черкаську лікарню, каже, його відразу прийняли та оформили без проблем. А це в сусідній палаті лікують жительку міста Ізюм Віту Нікітченко. Жінка каже, декларацію з сімейним лікарем уклала на Харківщині. Усі документи підтягло автоматично.
Гостеприємні, ввічливі, тобто все нормально, ніяких проблем з цим не було. Пошкодили дім, пошкодили, ну там майже все пошкодили. Ми виїжджали, вже в мене не було вікон, ну, тобто так, квартири вже не було. Щоденно, це цілодобово майже намагаюся читати, що там происходить, відбувається в Ізюмі, але зв'язку нема, то з другого березня там ні з ким, тому хто що знає, той і пише.
У відділенні з двадцяти восьми пацієнтів троє тимчасово переміщені з гарячих точок, зазначив лікар-травматолог Віталій Григор'єв. Каже, їхні травми медикам знайомі, тому проблем із лікуванням немає.
Переломами і складними, і більш легкими, але ті, які отримали їх і в місці ведення бойових дій, і при евакуації, тобто вони приїжджають до нашого міста і мають такі проблеми, які треба вирішувати. І ми їм в цьому допомагаємо. Існує така етапність надання медичної допомоги. Ребята, які знаходяться ближче до цих місць, надають необхідну кваліфіковану допомогу і відправляють далі, щоб там далі доліковували. От зараз наша роль – це другого етапу, не першого.
Як розповів завідувач відділення екстреної меддопомоги Микита Савєлєв, зараз українці можуть безкоштовно отримати весь спектр медпослуг, які передбачені Національною службою здоров'я України. Їхнє місце проживання цьому не завада.
Потрібно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код. Реєструємо усіх і лікар обстежує. Переміщені особи, якщо у них заключена декларація, можуть звернутися до будь-якого закладу в Україні. Будь то поліклініка, будь то наша лікарня, без різниці куди.
Окрім вторинної та первинної меддопомоги, пацієнти можуть отримати й вузькопрофільну, розповів Олександр Федорук. Також передбачені медикаменти за програмою «Доступні ліки».
Всі медикаменти, які є, видаються. Ну, в таких є додаток «Дія», де можна подивитися ці документи.
Ну, звичайно, е, можна питання вирішити. Але в основному це питання, якщо це громадянин України, то йому надається допомога. Ми на сьогодні надаємо невідкладну е, медичну допомогу, і в основному це пацієнти, які там з гострою хірургічною патологією, е, патологією е, травми кінцівок або е, ну, гостра патологія е, внутрішніх органів.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.